Вітаю, друзі! З вами Христина Ярема. Це урок української мови для семикласників і семикласниць. На минулому занятті ми вивчили... Ой, вивчили? Так, саме вивчили, бо дію ми вже виконали. Тож тема цього уроку – минулий час, зміна дієслів у минулому часі. Пригадаймо, дієслово – це самостійна змінна частина мови, яка означає дію або стан особи чи предмета і відповідає на запитання, що робити, що зробити, що роблю, що зробила, що будете робити, що робиться з особою, предметом, у якому стані вони перебувають. Воно має такі морфологічні категорії, як вид, час, спосіб, особи, рід, число. Ми вже ознайомилися з видом, а зараз вивчаємо часові форми. Сьогодні будемо досліджувати минулий час. Дієслова минулого часу означають дію, яка відбувалася або відбулася до моменту мовлення про неї. Наприклад, учні створили цікавий проєкт. Дієслова минулого часу бувають як недоконаного, так і доконаного виду. Вони змінюються за родами і числами. Форми минулого часу утворюються від основи інфінітива, яку визначаємо в неозначеній формі дієслова після відкидання суфікса «ти». Наприклад, дякувати, відкидаємо суфікс «ти», отримуємо основу дякува. Далі додаємо суфікси та закінчення. Суфікс «в» для чоловічого роду однини. Наприклад, створив, дякував, будував, знав. Суфікс «л» та закінчення «а» для жіночого роду однини. Створила, дякувала, будувала, знала. Суфікс «л» та закінчення «о» для середнього роду однини. Створило, дякувало, будувало, знало. Суфікс «л» та закінчення «и» у множині. Створили, дякували, будували, знали. У деяких дієсловах чоловічого роду суфікс «в» зникає, якщо основа неозначеної форми закінчується на приголосний звук. Наприклад, нести – ніс, лягти – ліг, вести – віз. У таких дієсловах спостерігаємо чергування голосних звуків О, Е з І. Могти – міг, могла.
Дієслова із суфіксом «ну», що означають тривалу, недоконану дію, у минулому часі мають паралельні форми. Наприклад, мерзнути, мерз, мерзнув. Дієслова із суфіксом «ну», що означають одноразову чи раптову дію, у минулому часі мають одну форму. Наприклад, крикнути, крикнув. Потренуймося. Утворімо всі можливі форми минулого часу від двох дієслів дивувати та берегти. Спробуйте спочатку зробити це самостійно. Натисніть відео на паузу. Перевіряємо. Дієслово дивувати відкидаємо суфікс «ти». Маємо основу дивува, до якої будемо додавати суфікси. Чоловічий рід він дивував, суфікс в. Жіночий рід вона дивувала, суфікс л. Середній рід воно дивувало, теж суфікс л. У множині вони дивували, теж суфікс л. Наступне дієслово берегти. Відкидаємо суфікс ти, маємо основу берег. Вона закінчується на приголосний звук г. Тому в чоловічому роді суфікс в зникає. Також відбулося чергування е з і. Отже, у чоловічому роді він беріг. Жіночий рід вона берегла, суфікс л. Середній рід воно берегло, теж суфікс л. У множині вони берегли, теж суфікс л. Попрактикуймо. Знайдіть у реченнях дієслова минулого часу, укажіть їхній рід і число. Перевіряємо. У першому реченні Ігор виконав домашнє завдання. Маємо дієслово минулого часу виконав, чоловічого роду однина. У другому реченні Катерина захистила проєкт з хімії. Маємо дієслово минулого часу захистила, жіночого роду однина. У третьому реченні сонце визирнуло з-поза хмар. Маємо дієслово минулого часу визирнуло, середнього роду однина. У четвертому реченні притихли учні на уроці, бо писали контрольну роботу. Маємо два дієслова минулого часу в множині. Притихли, писали. Бажаю вам успіхів у навчанні. Опрацюйте конспект, виконайте практичні завдання, тести. Дякую за увагу! До нових зустрічей!